Отримали нову колекцію килимочок, який називається Амстердам. Подивіться, які в них шапочки. Амстердам. Подивіться, будь ласка, вау, вау, вау! І як вам такі відтінки? Як вам така краса? Я, до речі, бачу, він навіть йде хамелеоном, так? До вас він зараз йде темнішою стороною. Но трішечки ми його тако міняємо. Па! Килимочок Амстердам. Килимочок йде не просто з мікрофібри. Повністю, повністю йде велюр. Відтіночки. Ви бачите, які райдужні, приємні відтіночки? Як він класно вже піднімає настрій. Бомбезний килимочок. До речі, він йде з коротенькою бахромою, яка досить буде вам легко прибиратися. В нього йде котонова основа. А виробник хто, ви спитаєте? Туреччина. Фабрика. А фабрика, подивіться, будь ласка, Вояж. Вироблено в Туреччині. Подивіться, килимочок у розмірі 2 на 3, а ціна яка? 3900. Класнючий килим. 3900, доставка. Безкоштовна доставка. Подивіться, як він круто виглядає біля нашого диванчика. Ну просто бомбезно. Звертайтесь, є розміри до 3 на 4.